Вистоїмо разом з нашими захисниками. На підтримку українського війська волонтери планують новий благодійний ярмарок. Кошти, зібрані під час заходу, будуть направлені на потреби наших воїнів на Донеччині. Для максимального результату організатори запланували великий список активностей та локацій.
Ми вирішили, що ярмарка буде присвячена Дню Соборності і в той же час об'єднати людей, все-таки це День Соборності, День об'єднання України навколо допомоги Збройним силам України. Сподіваємося, що у нас вийде. Програму ми готуємо достатньо насичену. Будемо чекати людей. Цей раз ми пропонуємо людям не лише просто продаж якихось виробів. У нас буде працювати вулична кухня, де люди зможуть придбати гарячі смачні страви. У нас будуть гарячі напої, глінтвейн, тобто такий, щоб підкреслити і різдвяний настрій, і все-таки прохолодно зігріти людей. У нас буде концертна програма, у нас будуть діти, які будуть виступати з колядою, з вертепами. Фотозони плануємо, благодійний забіг, у нас буде дві лотереї.
Окрім того, що учасники ярмарку обіцяють смачно нагодувати відвідувачів, впродовж заходу будуть реалізовані декілька лотерей для дітей і дорослих та аукціон з ексклюзивними призами.
На аукціоні будуть представлені дуже цікаві речі. Насправді, <clears throat> один із лотів буде брелок, який зроблений з сталі російського танка. Ну, підбитого, ясно, дякувати Богу. <laughs> І от ми знаємо, що ці брелки, вони, в принципі, більше на закордон відправляються, за кордон, замовлення звідти. <clears throat> Але нам пощастило, що автор все-таки надав нам один брелок на аукціон, він достатньо так нормально коштує. Ми сподіваємося, що люди зрозуміють і все-таки підтримують наш аукціон.
Благодійне дійство відбудеться двадцять першого січня в центрі міста з одинадцятої до сімнадцятої години. Вхід вільний.
Благодійна акція від П К «Дружба». На фоні цієї фотозони протягом новорічних свят южниці робили знімки та клали гроші у скриню. Акція отримала назву «Дід Мороз збирає для З С У».
Оголосили про те, що е, бажаючи сфотографуватися з Дідом Морозом, е, ми запропонували їм дати нам сто гривень. Це було не обов'язково. Е, Дід Мороз фотографувався з усіма дітками, дорослими, всі, хто хотів. Е, Хто вважав за потрібне, той е, м, кидав в скриньку гроші. Е, Я трішечки за цим спостерігав і хочу сказати, що сто гривень – це була сама Ну, мінімальний вкид туди, бо люди кидали і по двісті гривень, і п'ятсот гривень навіть було. Ми це практикували тільки після закінчення наших новорічних ранків, які ми робили в цьому році. В результаті ми зібрали вісім тисяч сімдесят п'ять гривень, ну не ми, Дід Мороз зібрав вісім тисяч сімдесят п'ять гривень. У нас не було мети чи якоїсь цілі, щоб зібрати грош, гроші саме для чогось. Ми не ставили собі за мету і суму якусь зібрати. Ми просто е, хотіли таким чином підсказати людям, що можна іще, хай за це, хай, хай незначне, можливо, незначну, можливо, справу, але за, е, це емоція дитини, коли вона сфотографувала з Дідом Морозом, позитивна емоція. Е, мама дає їй гроші, і дитинка сама кладе в скриньку ці гроші для наших Збройних сил України.
вісім тисяч сімдесят п'ять гривень працівники П К «Дружба» вирішили передати на придбання рацій для військових сорок шостої бригади. Кошти вони передали нам. Ми перерахували їх на картку отримувача, а квитанцію віддали у Палац культури. Збір на рації триває. Наразі маємо сорок п'ять тисяч чотириста сімдесят шість гривень. Сума збору становить сімдесят дві тисячі гривень. Долучитися може кожен. Реквізити для переказу. Монобанк п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль дев'ять нуль шість чотирнадцять тридцять чотири. Приватбанк сорок один сорок дев'ять шістдесят дев'яносто шістнадцять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім п'ятдесят чотири.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Масові купання заборонено. Цьогоріч водохреща пройде за умов воєнного стану, тож мешканців громад закликають не проводити масових заходів. Прохід на улюблене місце южненських купальників, міський пляж, перекрито. Також буде закрито прохід до місця купання на березі ставка. Пункти обігріву служби Де Ес Ен Ес встановлювати не будуть.
В цьому році цих заходи, ці заходи проводитись не будуть. Ми знаємо, що пляжна паркова зона, до пляжно-паркової зони немає на даний час доступу, і так воно і продовжується. На Ставкові теж в цьому році не буде виставлятися ні пункт незламності, ні пункт обігріву. Тому е, зупинимося на тому, що можна прийти до церкви і е, освячену воду, скористатися освяченою водою. З нашого боку будуть додаткові піші наряди виставлені спільно з працівниками муніципальної варти, будуть наближені саме до і міського пляжу, і ставку, для того, щоб попередити мешканців е, гостей нашого міста, хто іще про це не знає, що в цьому році от, е, не допускається і бажано не допускати е, купання на, е, в канун водохрещення.
дев'ятнадцяте січня завершує низку християнських різдвяно-новорічних свят. Южненці, з якими ми поспілкувалися, традиції водохреща підтримують, хоча пірнати у водоймах найчастіше не планують.
Я купаюся, але в цьому році не буду купатися, розумієте, а може буду купатись, якщо ну, в лиманах є, там батьківський дім бабусин. Так що може і буду, там буде видно. Це традиція добра, ми українці, і ми будемо купатися стільки, скільки треба, а орки всіх проженемо.
Не купаюсь, бо і літом не купаюсь. <laughs> А традиция хорошая. Я их приветствую, кто купается, ходит, это да. Испокон веков наши все, кто занимались, все занимаются. А я не.
Хотів би купатися, але зараз холодно, я не, не закалявся.
Есть праздник, люди празднуют, ну, то есть некоторые относятся так, что ну, надо пойти искупаться, соответственно. Но я не купаюсь, честно. Ну,
А чому?
Не пробовал ни разу в жизни, честно, да и, в принципе, как бы желания, честно, не было.
Ми любимо це свято. Дуже багато знайомих купаються. Мій чоловік особисто так, ми не їздив він на ставок, але ж він, ну, вдома ставимо з цистерни, набираємо водичку, і він так на себе виливає. Дочка так пробувала. А так взагалі ми любимо це таке свято таке наше, яке тягнеться, починається з Різдва і закінчується на дев'ятнадцяте січня. Дуже любимо його.
Я не купаюсь, бо я дуже мерзну від води холодної. Мене судорога хватає.
Для мене це свято – це перш за все очищення душі, а не тіла в ополонці. Ну, це моя думка особиста.
В міських храмах на водохресний святвечір проведуть традиційні служби з освяченням води.